Стоїть гольфік, сумує. Гарний дуже ключ від гольфа. Ну що, давайте його знімемо. Подивимось, що тут всередині і так далі. О, як тут гарно пахне. Да, класне кермо. Друзі, всім вітання! З такого шикарного, красивого автомобіля починається нова моя рубрика на моєму YouTube каналі, яка називається «Авто у продажу». Тому починаємо. Друзі, вашій увазі пропонується Golf 7 в кузові хетчбек 2015 року випуску з двигуном 1.8 TSI на 170 кінських сил. Автомобіль має 150 тисяч кілометрів рідного пробігу. Машинка була привезена з США з мінімальними пошкодженнями механічними. Доведена до ума, а зараз продається. Ось так все виглядає. Автомобіль на 18 дисках на літній гумі. Має повторювачі поворотників на дзеркалах. Автомобіль має шкіряний салон, автоматичну коробку передач, ось такі накидки на двох сидіннях. Вони потрібні для того, щоб не було взимку холодно. 4 склопідйомника, мультикермо, кондиціонер. Давайте запустимо автомобіль. Запускається добре, працює добре. 151 тисяча пробігу. Є додаткова шкала з кілометрами на годину справа. Зверху ми маємо люк, шторку. Гарна біла стеля. Давайте вімкнемо світло. Подивимося, як працює двигун. Зі світлом машинка взагалі топово виглядає. Давайте відкриємо капот. Тут нас зустрічає TSI 1,8 літра. Доволі непоганий двигун, кращий цього двигуна тільки 2-літровий TSI. В принципі, тут все цивільненько, всі захисні пластики на місці. Йдемо далі. Шикарно, скажіть. Ось так автомобіль виглядає позаду. Такі в нього сидіння. Зовсім без дефектів. Давайте ще відкриємо багажника. Ось так все виглядає тут. Давайте ще проїдемось трошки на машинці.
Є в нас камера заднього виду. Доволі динамічний автомобіль. Не GTI, звісно, але якщо навіть цей двигун чіпанути першим стейджем, то машинка буде видавати 200 плюс сил. І, в принципі, буде дуже навіть добре їхати. Більше всього мені тут подобається кермо. Дуже плавно, дуже м'яко все працює, повертається. Ну і коли замикаєш цей автомобіль, то він пікає. Чисто американська фішка. Ну і ціна, друзі, цього автомобіля 12 500 доларів. Кого він зацікавив, звертайтеся за номером телефону. Приїжджайте на огляд, дивіться та купуйте.